Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про осуд. Хто оправдує несправедливого і хто засуджує праведного, обидва вони Господеві огидні. Цей вірш торкається дуже тонкої межі між правдою і зручністю. Бо іноді ми прекрасно бачимо, де є правда. Але питання не в тому, чи ми її впізнаємо, а в тому, чи готові ми її підтримати. Саме в такій ситуації опинився Понтій Пилат. Він був римським префектом юдеї, офіційним представником імператора, наділеним великою і повною адміністративною, військовою і судовою владою, включно з правом ухвалювати смертні вироки. Перед ним стояв Ісус, людина, в якій він не знаходив жодної вини. Біблія прямо про це пише. Пилат кілька разів публічно визнав. Тоді вийшов назовні і знову Пилат, та й говорить до них: «Ось його я виводжу назовні до вас, щоб ви переконались, що провини ніякої в нім не знаходжу». Пилат знав правду. Він розумів, що Ісус праведний. Він навіть усвідомлював, що Ісуса видали з заздрості. Але між правдою і спокоєм він зробив вибір на користь спокою. Він не був сліпим суддею. Він був людиною, яка у цій ситуації дуже все добре розуміла, але не стала на бік істини. Коли тиск натовпу зріс, Пилат зробив символічний жест. Набрав він води та й перед народом умив свої руки й сказав: «Я невинний у крові його, самі ви побачите». Але ось це символічне умивання рук не знімає ніякої відповідальності, бо він засудив праведного і тим самим виправдав несправедливість. Маючи владу звільнити Ісуса під тиском натовпу, Пилат дозволив його розіп'яття. Саме про це говорить Соломон у книзі «Приповістей». Коли правда проноситься в жертву зручності, це завжди має свої наслідки. І тут постають дуже особисті запитання, які цей текст ставить і мені, і вам. Чи виправдовувала б я несправедливе рішення, знаючи, що воно неправильне? Чи засуджувала б я праведного лише тому, що правда незручна? Чи ставала б я на бік більшості, навіть якщо знаю, що ці люди помиляються? Запитайте себе і ви ці питання. Пилат не ненавидів Ісуса. Він просто не захотів ускладнювати собі життя. Але Біблія показує, коли йдеться про правду, нейтральності тут не існує. Мовчання, компроміс і уникання відповідальності у стилі «я просто не втручався» – це теж вибір.
І цей вірш із книги Приповістей не кличе нас бути жорстокими суддями. Він закликає просто бути чесними. Не називати несправедливість обставинами, не виправдовувати зло лояльністю і не засуджувати праведного лише тому, що підтримати його було так незручно. Правда іноді коштує спокою, але компроміс із цією правдою коштує набагато дорожче. Господи, навчи мене не виправдовувати несправедливість і не засуджувати праведного, навіть тоді, коли це складно. Дай мені мужність стояти на боці істини, а не зручності. Очисти моє серце від страху перед людьми і навчи мене слухати тільки Твій голос. Амінь. Я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.